Доброго дня, з вами компанія Автопарк і в нас нове надходження. Автомобіль Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року. З економічним дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. По комплектації сервокермо, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал, бортовий комп'ютер, клімат та круїз-контроль, а також встановлені парктроніки. Сірий текстильний просторий салон в доглянутому стані та без сторонніх запахів. Автомобіль куплений в офіційного дилера в Україні. Має невеличкі дефекти по кузову, які легко усуваються. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.